Е, будь ласка, можете ознайомитися з... Це є матеріали справи. Е, зокрема, викопіювання з плану міста Тернополя з нанесенням ділянки під будівництво Центру здоров'я підприємця Бесаги по вулиці Князя Острозького. Так? От ось тут ми бачимо, допоможіть, будь ласка, оце приміщення, яке планується побудувати.
Угу.
І в стіну воно будується рівно по задній стінці наших господарських будівель.
Угу.
На ній на цьому викопіюванні з плану написано «перебудова».
Угу.
Про цю перебудову власники
Угу.
Ми не знаємо.
<laughs> ці, ці, цього приміщення взнають останніми, тільки з матеріалів справи, так? Замовник, до речі, тобто в, в Тернопіль, виконавець цього викопіювання, Тернопіль Архбудпроект, здається. Бачите, тут трошки недобра копія зроблена.
Угу. Угу. Угу.
Це перебудова. Далі, одну секундочку, я ще один документ хочу вам показати.
Угу.
І схема генплан
Якраз його я звертала.
Угу.
масштабом один до п'ятисот, на якій, бачите, оце ділянка, на якій, на якій планується забудова, номером чотири,
двадцять першого будинку.
Угу.
резервна земельна ділянка, номером п'ять це наша земельна ділянка, будинку номер двадцять три, ідеальна земельна частка, вона чомусь називається, ми не є архітектори, не знаємо, як це називається.
На, на, наша і двадцять п'ятого. Це, це двадцять третього, двадцять п'ятого будинку.
Угу. Угу.
І шостим номером, бачите, шостим номером це господарська будівля, що підлягає демонтажу.
Угу. Угу.
Наша приватна власність підлягає демонтажу.
Це є наша приватна власність, яка підлягає, зі слів позивача,
Демонтажу.
підлягає демонтажу.
А чи, чи влада до вас зверталась, ну, тобто попередньо, якщо цей генплан розробляли, що, можливо, там якісь повідомлення, нічого не було, тобто взагалі.
Яким чином так? Ніхто не звертався. Ми це знали тільки з матеріалів справи.
Ні, ми про це знали тільки з матеріалів справи.
От зараз, от, от, як побачили воочию.
Ми навіть просили ці матеріали нам показати, технічну документацію якусь просили у, у замовника, щоб нам показали. Постійно нам говорили, все в порядку, все є, містобудівні умови є, дозвіл на будівництво є, все у нас в порядку, всі е, норми дотримані.
Норми дотримання
Ну, у них, я перепрошую, але в них було е, дозвіл на знесення цих споруд, але двадцять першого будинку,
Угу.
Так, але
невідомо чому.
Угу.
сусіднього будинку.
Ну, двадцять перший будинок. Ми є О С Б Б, і, згідно закону про приватизацію,
Чи це не є, до речі, чи це
Угу.
значить, якщо квартира приватизована, то е, зразу, ну, це, по-моєму, стаття десята пункт два, значить, е, зразу автоматично приватизовуються господарські будівлі і так далі.
Угу.
Тобто, в нас є переданий нам, ЖЕК передав на баланс будинок, відповідно з
Господарськими будівлями.
будівлями і прибудинковою територією, яку зараз ми оформляємо. Тобто землю ми зараз хочемо її узаконити. От, і на нашій землі стоїть його сараї. Відповідно, чому двадцять перший будинок дав згоду, невідомо, це є порушення, і от ми за це от боремося. Ми відстоюємо свої права, ми відстоюємо своє майно.
Угу.
От ми люди мирні, ми хочемо дотримуватися букви закону і тільки букви закону. Якщо закон трактує так, ну ми так і будемо добиватися.
Мгм. А чи будете судитись, можливо, з е, як сказати, укладачами генплану, які так, не спитавши вашого.
Ні, ми будемо подавати в прокуратуру, нехай розбираються вони.
Хто?
Е, Справа в тім, що ми не маємо коштів,
Судитися ми не будемо. Нехай розбираються.
Угу.
е, щоб ми мали адвокатів і так далі, тому що це треба знати, вміти читати законодавство, це не так просто. І, е, ну, права ми там свої тільки догадуємося так повний обсязі, як воно має бути. А так, от такі органи державні, то